Ми готові зараз познайомити вас і зустрітися в нашому ефірі, в ефірі телеканалу D1, в ефірі «Годиннику» із нашою гостею на день сьогоднішній, яка залюбки зголосилася із нами сьогодні вийти в прямий ефір. Це Ольга Атанасова, акторка. Пані Олю, вітаємо вас, доброго суботнього ранку. Слава Україні! Ну, я не знаю, що ще можна вам іще побажати сьогодні.
Слава Україні! Це головне, що можна наразі казати. До речі, ми з вами в одній світовій гаммі.
От, бачите, ми готувалися.
Це прекрасно.
Як ваш ранок сьогоднішній? Бачили у вашому інстаграмі, що ви там десь ховалися, як і всі, від ракетної загрози?
Ви знаєте, я зробила запит у інстаграмі, як ви ховаєтесь. Я побачила, що більшість людей ховається саме так, як і ми ховаємося десь між двох стін або десь у ванні. Тож я не можу сказати, що дуже це безпечно, але все ж таки якийсь такий емоційний твій стан більш добре, коли ти розумієш, що все ж таки є якась стінка і немає вікон, з яких можуть, не дай Боже, посипатись скло.
А ну чесно зізнайтеся, все-таки, от протягом цього року ви почали менше все-таки реагувати на повітряні тривоги і ховатися ось цими між двох стін або у ванні. Іноді дозволяєте собі, ну є повітряна тривога, ну добре, у мене ще є важливі справи, я їх трошки закінчу, а потім вже подивимося, як буде. Чи все-таки постійно кожного разу?
Ні, чесно вам скажу, мабуть, це дуже неправильно і ніколи так не робіть, але коли моя дитина була у Німеччині, я взагалі, скажу вам чесно, на тривоги не реагувала. Більш того, я спала собі спокійно, але коли я забрала сюди дитину, то все зовсім змінилося. Хоча б я її буджу, переношу ковдру, кладу її, хай я буду більше спокою мені тоді від цього. Більше спокійно.
Так, ну це дійсно це головне, щоб ми з вами відчували себе більш захищеними, більш спокійними. Це абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, про ваш творчий шлях зараз, що відбувається на ниві творчості, про ваш завтрашній захід ми поговоримо трошки згодом, а зараз от саме про акторські роботи на даний момент, що змінилося, як було затишшя, а потім почався розвиток. Розкажіть трошки про це.
На жаль, я не можу сказати, що наразі є якийсь такий кардинальний розвиток. Як ми всі розуміємо, 25-го ми проснулися вже зовсім в іншому світі, без планів конкретних на майбутнє, з однією метою на перемогу. І, на жаль, далі продовжується така ситуація, що нічого ти не можеш запланувати. Наразі кіно не знімають, якщо знімають, то його дуже-дуже мало. Мені здається, що конкуренція буде дуже велика, бо наразі запитів немає. Що стосується театру, там ситуація краща. Наразі трішечки з'являються якісь нові вистави, ставлять. Я дуже сподіваюся, що наразі ми переведемо нашу виставу «Пароль Фламінго» українською мовою будемо грати. Скоро до вас приїдемо в різні городи, будемо подорожувати міста.
Тож зараз вже краще, але ніяких конкретних планів, наприклад, у мене на майбутнє стосовно кіно зараз нема.
Ну так, з обережністю, да, мабуть, якоюсь мірою ми зараз всі до цього ставимося, до якогось планування свого подальшого життя, так?
Ну, звісно, з обережністю, бо як можна щось запланувати, якщо ти, наприклад, вийдеш на роботу, це ж все крутиться, гроші великі, я маю на увазі кіно. І якщо буде постійні зриви зміни, так, постійні тривоги, то ми нічого не знімемо. Тож ситуація має якось стабілізуватися.
Тобто ви зі своїм театром, ми зрозуміли, що скоро завітаєте до Дніпра і будемо мати змогу ще й з вами зустрітися в нашій студії, так поруч із нами безпосередньо тет-а-тет, так?
Я обожнюю Дніпро.
Супер.
Я обожнюю, ми завжди, коли приїжджаємо, живемо в такий великий готель у вас Дніпро має назву. І вид з вікна у мене Дніпро, я можу ходити, гуляти по набережній. Я дуже люблю ваше місто, наше місто, українське місто.
Все, тоді, все,
Я дуже
Чекаємо
тоді будемо чекати і заздалегідь вже з вами домовляємося про обов'язкову зустріч.
сподіваюся, приїду.
Все забили, замьотано.
поруч з нами у студії.
<laughs> Заметано.
Знаємо, що у вас попереду буде благодійний проєкт завтра, так я розумію,
Так, дай Боже.
і спортивний. Там дві мети у вас є: і здоров'я, спорт, і благодійність. Що це буде? Розкажіть, будь ласка.
А це буде майстер-клас, спортивна тренування з чемпіоном Всесвіту Сергієм Бабчуком з бодібілдингу і акторкою, яка дуже любить і поважає спорт. Мені вважаю, що це дуже-дуже корисно і дуже класно наразі займатися взагалі чимось, окрім волонтерської діяльності, звісно, донатити, але щось таке робити, що може тобі в майбутньому принести якусь користь. Я маю на увазі, я просто уявляю вже, <laughs> які дівчата поприходять на акторський майданчик після того, як вони будуть всі ходити в спортзал, будуть мати більш гарні форми чоловіки. Тож наше кінопроизводство українське буде просто шикарні дівчата будуть.
Сергія Бабчука, як ви з ним домовилися про цю співпрацю? Як відбувалася ось ця координація вашого цього проєкту? Як пав от саме вибір його на вас або ваш на нього? От цікаво ось цей момент, чому саме така співпраця вас удвох?
Я давно знаю Сергія, займалася в різних залах, де він був присутній, завжди дивилася на нього як на дуже красивого, дуже спортивного чоловіка, тренера, який, звісно, працює на результат, який знає дуже багато секретів, з великим досвідом. І, звісно, коли така ідея мені спала на думку, я запропонувала Сергію співтовариство, і він дуже швидко погодився, більш того, запропонував просто, мені здається, що це просто предел мечтаний, цей лот, який він виставив, це абонемент на все життя, такий пожиттєвий абонемент. Мені здається, що це дуже круто. Якби я жила на тому березі Дніпра, де цей зал, я навіть би не задумуючись, цей абонемент собі <laughs> забрала.
Ні, ну це дуже круто отримати. Да, стрес.
Ну, це дуже круто, бо це не на рік, не на місяць, це на все життя. Тобто ти можеш ходити, коли ти хочеш, в будь-який час, в будь-який місяць, у тебе така стабільність вже є. Точно ти знаєш, що тобі не треба буде там десь брати гроші чи кудись обирати, куди піти. Бо мені здається, що наразі можна в зал ходити, коли у тебе є вільний час, то треба йти в зал, бо що ще можна робити? Там можна і побігати, і поспілкуватися з якимось приємним товариством, зі своїми єдиномишленниками, потім випити якийсь смачненький коктейль, неалкогольний. <laughs> І собі, бо це гормони, це добрий настрій. Взагалі спорт мені допомагає дуже, дуже від багатих думок позбавитися і просто бути більш щасливою, скажімо так.
У вас у соцмережах ви викладаєте, ну, ви багато займаєтесь спортом. Ви давно взагалі от, у великому, ну, так.
Ну, так ретельно підходити до питання спорту.
У великому спорті, <laughs>
У великому спорті.
Так.
я думаю, що буде попереду. Я взагалі люблю спорт. Я люблю функціональне тренування, я люблю бокс, я люблю просто бігати.
Вау.
Хоча, скажу, десь почала я десь, мабуть, давно, але бігати я взагалі ненавиділа. Біг — це в мене була така від безнадьоги, скажімо так. Я жила у Нью-Йорці місяць, і мені нема було чим зайнятися, було дуже холодно, вдень я займалася англійською, потім там ходила, щось гуляла, а потім думаю, що ж робити? Я почала бігати, бігати собі, бігати, бігати. І так набігала, що приїхала у Київ, почала бігати вже на біговій доріжці. Потім я познайомилася зі знайомими, які мене дуже заінтригували боксом. Я почала ходити на бокс, мені дуже сподобалося. І якось так залишилося в цьому середовищі. Мені здається, тобі просто варто спробувати і варто побути в цьому. Не тиждень, не місяць, а прям зрозуміти, що ти будеш мати не тільки хороші результати фізичні, там, винос, витривалість, так? Що ти будеш мати більш впевненість. Спорт, мені здається, що це не тільки про здоров'я, тіло, це про впевненість, самовпевненість в собі, це про знайомство з новими людьми. Якщо там дівчина шукає якогось чоловіка чи, не знаю, хлопця, вона може піти, наприклад, на бокс або на спорт, і в неї просто з'явиться людина, яка буде розділяти її інтереси. І ще головне, що люди, які займаються спортом, вони і фізично гарно виглядають, і вольовий характер, що також для мене важливо, мені здається.
Угу. Ну,
Розвиваєш свою силу волі, бо я не завжди люблю тренуватися, я так скажу, але я все одно і тренуюся. <laughs> Це вже характер.
можна сказати, що сьогоднішній ранковий лайфхак від Ольги Атанасової, це означає, що як приборкати в собі стресовий стан і, зокрема, ще й надолужити фізичний стан, то обов'язково заняття такі спортом, постійні і регулярні.
100%. Регулярні заняття спортом роблять тобі настрій. Я в цьому впевнена. Ну, чому в мене такий добрий настрій? Бо я ще сьогодні буду займатися спортом.
А ви до цього ще не встигли зранку?
А ви ще не позаймалися, вже такий хороший настрій.
Ні, я займалася вчора в ніч, я ще не встигла.
Це передчуття того, що попереду є класне тренування.
Я тільки бігала з ванни до кімнати і тільки підіймала легку вагу, подушки, одіяло, <laughs> ковдри.
О. Це теж це розминка фактично. Пані Олю, скажіть, будь ласка, стосовно завтрашнього заходу, чи відомо зараз наразі, от скільки людей будуть долучатися, наскільки активною є цікавість людей до подібних заходів?
Так.
І ще ми ж знаємо, що гроші будуть надані на допомогу Збройним силам України. Тобто це означає, що окрім того, що люди прийдуть...
Звичайно, всі гроші будуть на...
Так. Всі гроші підуть на Збройні сили.
Так.
Да.
Ви мене трішки зависли, <laughs> да? Чи я у вас? Так, звісно, всі гроші підуть на, куди ж вони можуть ще піти, на ЗСУ, звісно. А скільки людей, я ще не знаю, але впевнена, що будуть люди, буде багато людей зацікавлених. Можливо, будуть спортсмени, які вже тренуються, можливо, будуть мої послідовники, подивимось.
Новачки, любителі, як то кажуть.
Новачки, так, хотілося б.
Так.
Тож ви будете неділя, так, завтра я вже зранку ви будете людей налаштовувати на цей спортивний лад, по-перше, на який ви сьогодні сказали, що це допомагає і фізично, і ментально, і гарний настрій дарує.
Неділя, ну чому ні? Дуже класна неділя.
Ну і ще люди матимуть змогу допомогти нашим Збройним силам України. Тож, мешканці Києва, ми і Оля вас запрошуємо приєднатися до цієї спортивної події.
Звісно. І до нас, всі до нас будемо тренуватися, будемо обійматися, і все це з головною метою до перемоги. Мені здається, що може бути краще? Робити щось для когось і при цьому отримувати якийсь гарний результат для себе. Тобто така і фізичне навантаження, і душевне, і все буде добре, якщо ми будемо разом. Бо разом ми хто? Ми сила.
Хто те дійсно абсолютно правда і 100%. Ми хотіли нашим глядачам сказати, що будьте як пані Оля, займайтеся спортом, будьте на позитиві, будьте обов'язково в гарних думках і тільки з гарним настроєм і з посмішкою йдіть уперед до нашої перемоги разом. Пані Олю, дякуємо вам за цікаву розмову,
Дякую, дякую. Будьте навіть краще, ніж Оля.
О, ні, ну хоча б як мінімум прагнути до чогось ми маємо. Правильно, правильно. Спасибі вам за ефір, спасибі за те, що вийшли на зв'язок.
Дякую, дякую.
Вам завтра гарного тренування.
І вам також.
Ольга Атанасова була сьогодні в нашому ефірі, друзі. Ну от бачите, саме на такій позитивній ноті ми з вами трошки будемо рухатися далі, так?